Сьогодні відхватила в А Т Б ось цю штучку. Анонс знижечок вам буде, які дійсні з шостого по дванадцяте грудня. Чайочок сорок одна, е, сорок одна знижка, ну, коротше, ви поняли. Потім шоколад від Millennium по двадцять гривень, сир від Комо по п'ятдесят, на каву буде знижка, на Якобс розчину, на чорну карту і на мелену. Також ковбаска ось така по знижечці, гарна знижка сорок два відсотки, ікра по акції сто п'ятдесят гривень за баночку. Так, тут ось така різна намазочка, паста, потім нарізка рибна, креветки, кетчупи, майонези. Гляньте, сорок відсотків знижки буде, до речі. Гірчиця, шпротики, олія, соуси, приправка по сім гривень, також вермішель, арахіс, чіпси акційні, сардельки, сосиски, ковбаски, йогурти, закваски, вершки, сир, крабові палички по знижці, ось ці новенькі від Deluxe, снеки і шоколадки. Дивіться, ось ця мілка з цілими горішками по дев'яносто три гривні. Ще мілка сорок відсотків знижки і Рошен по двадцять два п'ятдесят. Також ось такі желейки, печиво, цукерки в коробочках, можна на різні презентики вже їх взяти буде. І дивимось далі, що в нас тут. Соки та нектари від Хортекс двадцять п'ять відсотків знижки, водичка солодка, прокладки, креми якісь тут і для обличчя дивлюся, для тіла, для рук, для всього, коротше, по знижці. Шампуні різні, паперові рушнички, туалетний папір, хустиночки, тут все для прибирання, коньяк акційний. Коротше, алкогольні напої різні, як бачите, і вино, і пиво є. Ну і живчик сюди, бачите, притрусили по двадцять чотири гривні. Так, тут вже все для діток, різні іграшки, посуд. Ну і от такі всякі штучки, навіть лед-стрічка. Це ваша улюблена рубрика «Знижки та акції в А Т Б». Ходімо подивимось, вони будуть дійсні з шостого по дванадцяте грудня. На мандаринки зараз є невеличка знижка сорок вісім гривень за кілограм. Також на апельсини невеличка знижка також сорок вісім гривень за кілограм. Гірчиця від «Своя лінія» по десять сорок, тридцять відсотків знижки. Соєвий соус «Чумак» по тридцять сім гривень. Кетчуп «Королівський смак» велика упаковка чотириста грамів до шашлику та лагідний по двадцять один дев'яносто. Майонезний соус «Гуляйполе» п'ятсот п'ятдесят грамів за двадцять шість п'ятдесят. Майонез традиційний також від «Гуляйполе» по двадцять три дев'яносто. Олія «Щедрий дар» зараз по знижці двадцять вісім відсотків. Є по тридцять шість дев'яносто, є по сорок два п'ятдесят і велика баклажка сто сорок сім п'ятдесят. Чай «Мономах» зараз по знижці сорок відсотків по двадцять три дев'яносто і по двадцять дев'яносто зелений. Розчинна кава «Чорна карта» від вісімдесяти гривень, на деякі знижка сорок відсотків. На Якобс також знижка сорок відсотків, двісті п'ятдесят гривень, велика упаковка. Приправа від «Своя лінія» по шість дев'яносто до картоплі, до плова і до м'яса. Шпроти «Своя лінія», знижка двадцять вісім відсотків по сорок дві гривні і по п'ятдесят три п'ятдесят.
На гомілки зараз знижечка по тринадцять гривень за сто грам наша ряба і є навіть по сім дев'яносто за сто грам. Солоний арахіс від «Своя лінія» по одинадцять п'ятдесят. Ось це типу шампанське, вже не говорю шампанське, щоб ви мене не виправляли, бо це винний напій по вісімдесят дев'ять гривень. Цукерки Міленіум Рів'єра сто п'ять гривень упаковку і ось такі асорті сто гривень за упаковку. Печиво Орео по двадцять один п'ятдесят, сорок відсотків знижки. Шоколадки Міленіум пористі по двадцять гривень. На мілку сорок відсотків знижки по тридцять один п'ятдесят і по тридцять шість гривень. Величезна мілка Максі по дев'яносто три гривні, це з цілим лісовим горіхом. Шоколадки Лакмі від Рошен по двадцять два п'ятдесят на деякі знижка. І багато різного пива по знижці по тридцять дві гривні і по двадцять сім гривень. На різдвяне пиво зараз знижечка сорок відсотків тридцять чотири гривні. Чернігівське велика пляшка сорок відсотків знижки по сорок один дев'яносто. В нас майже розібрали. Львівське м'яке по тридцять п'ять гривень, також сорок відсотків знижки. Морозиво каштан по двадцять один дев'яносто. Йогурти Марійка зараз по двадцять сім гривень і йогурти маленькі Галичина по дванадцять двадцять. Кисломолочний сир український десять відсотків знижки. Твердий сир від Комо зараз по знижці тридцять один відсоток по п'ятдесят гривень упаковка і по сорок вісім п'ятдесят. Плавлені сирочки від «Своя лінія» по десять п'ятдесят. Варена ковбаска від «Своя лінія» по сімдесят гривень за ось таку паличку. До пюрешки також сімдесят гривень зараз по акції. І золотиста по двадцять шість гривень за сто грам. Рибна нарізка форель сто двадцять чотири гривні. Креветки «Своя лінія» зараз по знижці по сто сімдесят вісім і по сто сімдесят п'ять гривень. Також крабові палички «Своя лінія» зараз по сімдесят гривень за велику упаковку. Сосиски дитячі шістдесят гривень за упаковку. Ікра також зараз по знижці сорок відсотків сто п'ятдесят гривень за баночку. І креветочна паста тридцять два дев'яносто.